У Сумах під час патрулювання вулиць у вечірній час поліцейські помітили автомобіль, водій якого знехтував суцільною лінією розмітки, здійснивши розворот. Під час спілкування інспектори виявили у чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння, тож запропонували пройти огляд на місці зупинки за допомогою алкотестера «Драгер».
Алкоголь не вживали?
Ні.
Огляд пройдемо?
Да?
нуль шістдесят чотири проміла.
Це що?
Ну, це значить, що ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
А допустима норма?
нуль двадцять. нуль двадцять.
На двадцять.
Згодні з результатом?
Та згоден, а що робити?
Ну, запах у вас відчувається такий, ну, добрий.
Я енергетик пив.
Енергетик? Може, алкогольний?
Да, і нальовку. І нальовку, ні.
Ну,
Там даже банка рева закрита ці, блядь, дівчини.
я розумію, ну. Це так само, як ви не порушували, не, не пересікали подвійну сплошну.
Ні, я чесно не побачив. Чесно не побачив.
На вулиці Героїв Крут екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль Ауді, водій якого порушував вимоги правил дорожнього руху. Під час спілкування з двадцятитрирічним водієм поліцейські виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на визначення ступеня стану сп'яніння на місці зупинки. Результат огляду виявився позитивним та склав нуль шістдесят чотири проміли алкоголю, що у три рази перевищує допустиму норму. До того ж з'ясувалося, що чоловік не має права керування транспортними засобами. Загалом патрульні поліцейські склали на нього два адміністративних матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Патрульні вкотре наголошують, що алкоголь і кермо – речі несумісні, та закликають громадян дотримуватися правил дорожнього руху і не наражати себе і інших на небезпеку.